Вітаємо на нашому каналі! У сьогоднішньому відео поділюся рецептом смачнющого салату. В сковороду кладемо трошки масла, часник порізаний слайсами. Залишаємо, щоб масло трошки розтопилося. Додаємо креветки. І обсмажуємо. Трошки солимо та перчимо. Викладаємо мікс салату, нарізаємо мандарин і викладаємо на листя салату. Нарізаємо авокадо. Розрізаю навпіл. І викладаємо теж на салат. Цибулю нарізаю півкільцями. І викладаю на салат. Викладаємо креветки. Тепер приготуємо соус. Я тут взяла мед і гірчицю. Тепер додаю оливкову олію. Точну кількість інгредієнтів ви зможете знайти під відео. Лимонний сік. Перець та сіль. Все гарненько розмішуємо. Коли розмішаємо, обов'язково потрібно спробувати на смак. Якщо не вистачає якогось інгредієнту, можете додати. Поливаємо зверху соусом. І зверху викладаю сир пармезан. Салат готовий. Готуйте та смакуйте. До слідуючих відеорецептів.